Доброго дня, дорогі наші підписники і гості нашого каналу. Я вас вітаю на каналі Щира господиня.
І я, Микола, теж вас вітаю, добрі люди.
Ось так, дорогенькі наші, сьогодні будемо готувати хачапурі. Хачапурі за 10 хвилин на кефірі. Дуже смачні хачапурі, дуже вдалий рецепт. Цей рецепт у нас набрав 3,5 мільйона, як сказати, просмотрів. Це на другому.
Переглядів.
Тому буде на українській мові переглядів, але в нас же ж він на російській мові, бо тому просмотрів. 3,5 мільйона. Тому, хто не бачив, я вам так раджу подивитися, дуже смачні хачапурі. І швидкі. Ну що ж, миска така, знаєте, вмістительна, як кажуть. 300 мл кефіру. Кефір, кисляк, що маєте? Так, підогріла до кімнатної температури. У мене кефір 3,5% жирності. Є. Ось тут саме цікаво. Одне яйце. І тут, бачите, крупинки є. Одна чайна ложка солі і одна чайна ложка цукру. Ось воно тут все. Добре, зараз вінчиком так перемішаю. Перемішала, а зараз добавлю 3 столові ложки олії. Ще раз ось так перемішаю і будемо додавати борошно. Скільки борошна? Борошна відміряла 600 грамів, але буду частинами, будемо дивитися, все буде видно, яке буде тісто. Тісто повинно бути гарненьке, я вам покажу. Дивіться, обов'язково просіюю, зараз, зараз, секундочку. Але знаєте, ось так десь половинку висиплю. Ось так. І зараз сюди, може трішечки менше, і зараз сюди ж добавлю соди, пів чайної ложечки. Ось так, бачите, розсипалась трішки. Ну, точно пів чайної ложечки заміряла. Просіємо. І спочатку вінчиком, а потім, може, і ложкою будемо замішувати тісто. Потім так по очереді оце все висипати, борошно і замішувати. Ось так перше перемішала, бачите, такі, Коля, видно, пузирки появляються.
Мені видно.
Видно, значить, всім повинно бути видно, а якщо що, то у нас на слово вірять. Дорогенькі мої, це тому, що сода, щоб вона в реакцію вступила з кефіром. А тепер все рівно, так, ложками, частинами, щоб було вам дуже зручно, просіюємо і замішуємо тісто. Ось таке тісто замісила, бачите, таке м'якеньке, але не липне до рук таке. Знаєте, як на вареники, не забивайте туго його, таке, щоб було м'якеньке. Ось такий колобок. Скільки пішло борошна? А борошна пішло, ну, я думаю, десь грамів може 20-30 зосталося. Але це можна вмішати, це якраз, ну, як вам сказати, 600 грамів це буде якраз норма. Тому дивіться, ось наше тістечко. Хай трішечки колобок отак чуть-чуть припилили, щоб він не обвітрювався. Хай полеже буквально секунди. А ми займемося начинкою. Я начинку вже зробила, підготувала. Що в начинку?
Сир моцарелла, тому що він такий, знаєте, як при температурі при великій, він так тягнеться, дуже полюбляють. Можна другий сир, можна просто кисломолочний, цей наш сир, знаєте, обикновенний. Що маєте? Добавити яйце, обов'язково, Коль, покажи сюди. Ось дивіться, яйце добавила. Сіль пробуйте самі на смак, тому що в мене цей сир солоненький і цей сир, і це твердий сир. Всього начинки повинно бути, от я, знаєте, так мене навчали, що грамів 600, от скільки борошна, скільки й начинки. А зараз дивіться, яйце і два вида сиру, можна одного, дивіться самі, що є там, те й трете. На велику тертушку зараз отак добре перемішуємо. Ну що ж, начинка готова. Сковорідка стоїть уже, але ще не на огні, але вже там на старті. Тепер тісто. Як розділити тісто? Я вже знаю, як кажуть, руку набила, тому по своїй сковорідці я знаю, що з цього тіста вийде три кусочка, три таких хачапурі. Тому що це дуже важливо. Чому? Щоб оце хачапурі, яке ми зараз будемо робити, щоб воно було не більше, ніж ваша сковорідка. Оцей, будемо так казати, круг. Тому дивіться, як це. Хто не знає, як робити, або хто не бачив, то дивіться уважно, дорогенька мої. Ділю на 4 частини. Ось так от. Дивіться, нічого не буду підкатувати, ніякі колобки, просто оце де таке тісто, я трішки в борошно. І ось так відложу. Є. А цей кусанчик беру, теж у борошно, борошно підсипаю. І спочатку, тобто спочатку, дивіться, отак руками трішечки розтягнемо, так, борошном обов'язково. А потім качалочкою робимо круг або школу.
Люба, а зараз поясни нам, де четвертий кусанчик ти розділа?
Що? Вибачте, будь ласка, на три кусанчика. Добре, Коля?
Добре, добре.
<laughs> Вибачте. Дивіться, ось так розкатала. Бачите, тоненько. Як тоненьке? Ось як на вареники, мабуть. Так. Начинку теж ділимо на три частини. Вірно, Коля? На три.
Так.
Дивіться. Так, на око, як кажуть, розділила. Буду брати рукою. Ось так. Дивіться. О, бачите? Яйце для того, щоб він так сир трішечки, як знаєте, собирався в такий колобочок. Ось. Зараз ще не все. Ще трошечки. Ось так, так щедро, щедро будемо робити все. В кого менше, буде менше. Трішечки в борошно пальчики. І собираємо тепер, знаєте, отак все до купочки. Ось так, на серединку все защипуємо. Ось.
Зараз, зараз, зараз треба все розправляти. Ось так. Защипнули, закрутили. Таке, як хінкалі наподобі, хто робив, знаєте. Тепер.
Мотузку принести?
Ні, ні, не потрібно, ні. Дивіться, але тепер дуже так акуратненько. Ось. Опять. По краям, пальчиками, але так стараємося, щоб був такий коло, щоб було коло. Бачите? Ось дещо ще підщипнули. Потім беремо качалочку і качалочкою будемо так його розкочувати на діаметр вашої сковорідки. Дивіться, защипала, тепер розкачала качалкою. Скільки, який діаметр? У мене діаметр 22 см сковорідки по дну.
Так.
Тому я так на 22, може навіть 20, знаєте, щоб так уляглося. Рівненько чи кругленько так бочка пройшлися. І зараз відправляємо на сковорідку. На суху сковорідку нічим не змазуємо. Огонь буде в нас, вам скажу так, менше середнього, менше-менше. І обов'язково під кришечкою. Викладаємо, дивіться, оцим шовчиком сразу на сковорідку. Ось так перший хачапурі готовий. Скільки обсмажувала? На кожній стороні, я думаю, так, до 3 хвилин, дорогенькі мої, але це зависить від вогню. Вогонь поменше. Воно повинно спектися, тому що масла зовсім ніякого немає, ні масла вершкового, ні олійки, нічого немає. А зараз вершковим масличком, дивіться, отак щедро, щедро змажемо. І зараз накрию кришечкою, щоб він так, знаєте, не вичах, а був гаряченький. І слідуючий теж на сковорідку, вже готовий ось. Ну що ж, дорогі наші господарі і господинки, ось такі хачапурі я посмажила або ж пожарила. У нас кажуть, пожарила, смажила, жарила. Я вам скажу, дуже смачні. Готую часто, можна на сніданок, можна для перекусу, а можна і на вечерю. Теж буде дуже смачно. Зараз я хочу вам показати, які вони всерединці. Дивіться, я не буду там перелажувати верхній і нижній, добре? Я ось так, дивіться, які гарненькі. А, покажу ще вам отак.
Ти ж з обох сторон поки, ага.
Дивіться, да-да-да. Перевертаємо, жаримо або смажимо, дорогі мої, як коржі, знаєте, от коржі смажать, або ж пиріжки, тільки на сухій сковороді. Перевертається дуже легко, так раз-два і перевернув. Нічого такого, знаєте, складного в цьому немає. Головне, що зараз, як воно смачненько. Дивіться, оце той сир. Ой, як це гаряче, Боже. Дивіться, який він всередині. Дивіться, він ось так тягнеться, бачите? А смачно.
<laughs> Люба, досить мітингувати.
А.
Поки ти за 10 хвилин смажила, я вже тричі кофе пив.
Ну. <clears throat> Зараз, Коля, я розповім. Знаєте, частенько задають таке запитання. Люба, 5 минут, а готовила 30. Дорогі мої, в кулінарії це таке, оці хвилини, вони, знаєте, вони так, от як сказати, для приміру, що це дуже швидко, тому майте на увазі. Це якщо суп за 30 хвилин, то це 30 хвилин. А якщо якийсь там на такий рецептик за 5-10 хвилин, це так говорять, 10 хвилин. Ну, майте на увазі, що це дуже швидко. Це зависить, ще, знаєте, от ваші, як кажуть у нас бабуся, ох ти ж і поворотка. Знаєте, така, що швиденька, туди-сюди все готово, раз і на стол поставила. Тому дуже смачно. Коля покаже ще раз. Я хотіла, щоб, знаєте, було видно, скільки начинки. Дивіться, ось, ой. Все, дивіться, все просмажене. Бачите, це все сир. Дивіться, о, Боже. Треба скоренько і бігти. Тому, дорогенькі наші, хто не готував, готуйте, заходьте на наш канал, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. А саме головне, дорогі наші, будьте всі здорові, будьте всі щасливі і мирного неба і вам, і нам, і всьому-всьому світу.
Ми вас усіх обіймаємо і завжди чекаємо.
До побачення!